4.08 почав часто вмикати вентилятор охолодження, майже без навантаження. Через кілька годин почав свистіти та перестав працювати. Чому годину не вказали? Як я маю то ремонтувати? Жартую. Так, ну що, урок лінгвістики китайського ZJIVNV Switch Power Supply SC-500-12 з підтримкою акумулятора, тобто резервування. Він вміє заряджати акумулятор, паралельно видаючи задану напругу. Також власник хоче додатково доробити йому вихід 5 вольт. Добре, а на яку потужність 5 вольт? Скільки ампер вам потрібно? Я маю вгадати. Розбирали двічі, тільки коли щось там було відкручене і коли подивитися. Свистів. Ну, давайте розкрутимо. Подивимося на того свистуна. Всього два китайських гвинта і внутрішній багатий світ цього блока живлення перед нами. Видно, що тут не так просто, як можна було подумати. Видно, що халявного ремонту не буде, бо дутих конденсаторів не знайшлося. Чого ж він свистів, що йому бракувало? Треба то все розкручувати, розпаювати, міряти, думати. При включенні в мережу гарно співає. На високих частотах чути якусь генерацію, але немає виходу. Навіть контакти пообжимані, що то власник молодець. Розібрати то пуделко не так просто, треба зривати клей, відкручувати всі кріплення. Причому всередині воно ще цнотливе, але ось так плата напаяна, а щоб зняти плату, треба відхиляти і викручувати довжелезну стойку. Тобто китайці придумують такі цікаві способи розборки-зборки, де без гінекології не обійдеться. Ура, тепер можна виймати. Є, дістали. Такий собі радіатор. Тут воно ізольоване. Конденсатори всі цілі на вигляд, але треба міряти ЄСР-ку. Плата двостороння і субмодуль двосторонній, як мінімум. Ну що ж, поїхали. Покрутивши поза кадром плату 5 хвилин в руках, тепер можу прикидуватися мудрим і щось вам розказувати. Отже, вхідна клема через запобіжник, модні фільтра, діодний міст, варистори і накопичувальні конденсатори з можливістю комутації на нижчу напругу, яка не розпаяна, заживлює, ви не повірите, додатковий блок живлення. Ось на автогенераторній схемі один транзистор, Два діода, стабілітрон. Ось тут є конденсатор накопичувальний малої ємності на 400 вольт також. І це є блок живлення на 2 чи 3 напруги. Живить він вентилятор і шимка К7500 тут живе. І ота шимка, заживившись, уже розкачує через трансформатор на півміст, напевно. Ось два транзистора, це біполярники, судячи по тому, що вони валять через конденсатор. І силовий трансформатор. Далі знизу ховається потужний дросель, накопичувальні конденсатори, а це діоди, очевидно. Вихідний дросель менший і трохи конденсаторів. Це є вихід. Верхня плата – це є плата контролю заряду. На ній є два регулятора, напевно, напруга, струм або щось схоже, свої діоди. Тут є чи конденсатори, чи реле, поки що не видно, по-моєму, реле. Два реле і один конденсатор, чи це силове реле може величезне, напевно, силове реле. Воно комутує ось вихід на акумулятор зарядки. Тобто основне завдання того блока живлення – зарядити потужний акумулятор. І додатково має виходи. Причому виходи організовані не через один, а по два. Тобто я міряв фактично коротке замикання, тому напруги і не було точно. Ну, але її і немає, бо явно блок не запускається до кінця. Ще стабілізатор для внутрішніх потреб якийсь вторинної напруги. Маленька мікросхема, напевно, ОУшка зворотнього зв'язку. Що цікаво, оптики в зворотніх зв'язках немає, оптопар, тобто воно гальванічно зв'язане. І, очевидно, розв'язка організована на блоці живлення вторинному. Тепер тут треба включати на столі, дивитися, що запускається, що ні, і переміряти всі конденсатори на ESR для початку, тому що явно коротких замикань я поки що не бачу. Виходу таки нема, але діоди якісь засвічуються світло, значить первинне джерело таки стартує, а силове ні. Тому якось так поки що. Поміняв пару конденсаторів, коротишів нема, поведінка не міняється. 7-12 нога, живлення шимки 3,5 вольт. Це замало, там має бути десь в районі 20 до 30, навіть може бути. Значить, треба починати все ж таки з стартового вузла. Значить, оцей свистить, бо десь занижені напруги, лишнє споживання. Здається, знайшов в обв'язці по розкачці силового блоку є в короткому декілька транзисторів. Вже їх опізнав, їду по транзистори, тоді будемо дивитися далі. Ріжу доріжку живлення силової частини, міняю транзистори і дивимося, що в нас вийшло. Є генерація, це дуже добре.
Тепер треба розібратися з шостою генерацією, чи вона добра. Зауважень немає, є мертвий час, є півхвилі. Тепер можна відновлювати доріжку і пробувати запускати силою. Свист пропав, і я впевнений, що напруги тепер відновилися і будуть в нормі. Це, в принципі, теж легко перевірити. Стаємо десь на конденсатор. І бачимо, що є постійна напруга. Добре. Вмикаю тепер вже з силовою частиною і дивлюся, що виходить. Було спрацювання реле, але чомусь виходу я не маю. Дивно. Треба розбиратися далі. Є, контакт поганий. Задуваємо контакти лаком, протягуємо клеми, бо вони були недотягнуті. І, звичайно, міняємо термопасту. І так, тестуємо під навантаженням. Зараз там, по-моєму, 8 Ом, 3 ампера, 12,4 вольта. Зменшуємо опір до 2,9 Ома. В нас виходить 5-6 ампер майже. 12,23, 12,24 струм тримає. Більше не буду, не бачу потреби. Воно буде працювати. Вихід акумулятора 13,52, по-моєму, там було, чи з копійками вольта. При потребі собі власник може підрегулювати. Акумулятора розрядженого потужнього немає, там не тестує. Живиться воно від одної силової частини, тому тут проблем немає. Ліплю гарантійну наклейку, тішу власника. А вихід 5 вольт – це просто DC-DC-шку. Я думаю, він собі сам доставить, щоб я не брав лишні грошей і не тратив часу.